Середньоактивне крісло колісне модель MA012-20106. Засіб для самостійного пересування користувача в приміщенні та на вулиці з можливістю перебування у ньому понад 3 години на день. Характеризується можливістю самостійного керування кріслом за допомогою обох рук, індивідуального налаштування системи опори тіла та колісної бази, наявністю додаткових опцій. Основними особливостями даної моделі є знімні та відкидні підніжки, передні колеса посилені, задні швидкоз'ємні привідні, суцільнолиті. Крісло оснащене протиперекидним пристроєм, колісна база може бути змінена. Система опори тіла регулюється за висотою та кутом нахилу. Підлокітники похилі та регулюються за висотою, знімні. Сидіння та спинка мають регулювання глибини та кута нахилу, також оснащене подушкою на сидіння та запобіжним поясом. Має запобіжні гальма. Ручки для супроводжуючої особи регулюються за висотою. Легко складається для транспортування та зберігання.